Що сталося, Івасю?
Мені зле, мені зле.
Тобі зле?
Йо, я сі задихаю. Я не годен, мене в грудях тисне. Ай-йой. Іду в інфаркт.
О, я покличу кого-небудь.
Стій, то курва мать. То не інфаркт. То жаба душить.
Матко Боска Ченстоховська, та то є мільйон! Матінко Божа милосердна! Та це є якийсь...
Ой, служив я пана, та й не третє літо, заслужив я пана, гусочку за літ,
а та гуся, суся, суся, та кача дрібно скаче, а та кура...
Містер Івась, can you help me, please? Stop. Можна я возьму яйце, бо так им ся не дочекала у вашому закладі? Можна?
Беріть.
Два? Добре.
Ні, ні, одне лишіть.
Ні, вже беру два, бо сказали хлопці. Дякую. Дякую. Thank you. Thank you. Як то одне яйце?
Ти маєш багато яєць, курва? Беріть, може, хоч це вам пошкодить.
Так, мільйон долярів. Мільйон долярів.
З тебе яйця, я тебе, писок твій, запам'ятав.
Переходить до власності мого сина Ярослава.
Боже, Тихо, умова?
але під умовою.
Яка умова? Умова?
Що він поїде до старого краю.
Так.
І там одружиться з дівчиною, свідомою українкою.
Ой, о, поняв, поняв, поняв.
Івасю, Івасю, увага!
Увага!
Перевести в діло цю справу припоручаю.
Хто має це все поладнати?
Так, Михайлові Деделюку!
Ти!
Так, Так, так.
Ти маєш це все заорудувати!
З тим, що, дякую, з тим, що за успішне переведення він, тобто я, одержить, 100 тисяч долярів!
ти, ти одержиш Іди ти до сраки.
Що сталося, Івась?
Нічого!
Що таке?
Нічого, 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 нічого.
Друже.
Нічого! Я так просто сі тішу за тебе.
Друже, мені дуже приємно.
А мені як приємно.
Ти знаєш, в Америці таких друзів немає, а?
Михасику, дай мені минуту, аби я ту втіху якось пережив.
Переживай, друже.
Аби мене не розперло з втіхи зараз.